Друга частина заповнення трекерів в новому блокноті. От мої всі фломастери і ручки. Тут мій класний блокнотик, той старий, от новий. Почекайте, що? От, ось такий в мене блокнотик. Тут навіть ставиться ручка, я купила віддільно. Давайте знімемо цю ручку. Так, красиво підходить прямо від блокноту. Коротше, знімаємо таку штучку і відкриваємо. Тут в мене <clears throat> питалася себе, блін, намалювати і намалювала. Давайте скоро, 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 давайте. Чекай, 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 чекай. Чекай, що в мене саме перше це. А там в мене перший трекер. Беремо мою рожеву ручку. От, у мене тут прям таке. І не пишіть, що я пікми вже. Он вже. Прям від щирого серця. На-на-на-на-на-на-на. Не обращайте на внимание там на звуки. Коротше, давайте я вже то все заповню, то ми так час тратимо. Так, всю я всю сторіночку заповнила. Ой, ой, ой. Дальше ось таке, яке в мене тут по-англійському пишемо. Так там. Коротше, в мене давайте, напевно, ну, ось таке. Типа, сьогодні весело. Веселе мене. Веселий. Не-не-не. Опа. Отак. Хватить. От у мене. Так, тепер мій сон беремо ще. Так, я десь заснула в 12 і проснулася в 9. 12 і заснула в 9. Якось так. Давайте я вже зроблю все. Далі ось така. Таке вот. Беремо скоро і вже фломастер, скоро заповнюємо. Бо просто, коротше, давайте я тако заповню ручками верну. От я вже все заповнила перше число. На щось такі зірочки заповню, верну. Так, я вже заповнила. Перегортаємо сторіночку. Тут в мене такі вот розрисовочки. Щось таке вот. У нас сьогодні сніжок. Вот, у мене ось такий має бути. Зараз заповню, верну. Повнила. Далі в нас ось таке вот. Я на нього взагалі не їла цукерків, я не змогла. Не змогла. Більше тут школа, такі вот штучки. Мої мрії. Далі ось таке вот заповняла. Вот ось таке вот штучка. Далі ось таке заповнила. Коротше, я заповнила все. Тут у мене то мої цілі на 2026, я їх не доробила. Закриваємо. І тому всім па-па. Чекаємо завтра.